Чума з лопатою ходила, та гробовища рила, рила та трупом, трупом начиняла. І со святини не співала. Чи городом, чи то село мете собі, як помило. Весна, садочки зацвіли, неначе полотному криті, росою Божою умиті, біліють. Весело землі цвіте, красується цвітами, садами темними лугами, а люди біднії в селі, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й По улицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди тії сплять. Заснули, добре знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комини без диму, а за городами за тином могили чорнії ростуть. Під хатами поміж садами, зашиті в шкуру і в смолі Гробокопателі в селі Волочать трупи ланцюгами за цари. І засипають без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло, і кропивою поросло. Гробокопателі ходили, та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов ранці з хати, щоб їх сердешних поховати. Під хатами і погнили. Мов в чистім полі село зеленіє, ніхто в його не заходить. Тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарища не пустили, та не запалили з дела того зеленого. Згоріло, попіл вітром розмахало і сліду не стало.